Росіяни передають свої танки в руки воїнів Зе Ес У. Наші бійці змогли затрофеїти надзвичайно важливу техніку рашистів завдяки хитрощам. Подібні випадки останнім часом трапляються нерідко. Йде передача техніки Р Ф в руки Зе Ес У. І зазвичай їхні екіпажі здаються в полон, адже знають, що це найкращий спосіб вийти живими з цієї війни. Що саме захопили та як, переглядаємо у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити ці неймовірні новини, які ми вам щоденно розповідаємо. Ну і, звичайно, додивіться це відео до кінця, щоб почути про важливе. Герої Сил оборони України захопили найсучасніший рашистський танк. Затрофеїти його вдалося прямо під час бою. Потужний та надсучасний, як вважають самі рашисти, танк очолював масштабний штурм окупантів, який закінчився для них повним провалом. Весь екіпаж Т дев'яносто покинув свою новітню машину та кинувся навтьоки. Український механік-водій ризикнув та дістався сірої зони, повернувся звідти герой вже на рашистському танку. Тож тепер детальніше. Бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади захопили танк Т дев'яносто М «Прорив» окупантів, який у рашистів вважався одним із найсучасніших. Про це розповіли самі ж військові на сторінці бригади. Вони наголосили, що трофей дістався їм у практично робочому стані. Танк очолював невдалий штурм окупантів. Екіпаж Т дев'яносто М втік із поля бою. Механік-водій шістдесят восьмої бригади дістався до танка і повернувся назад вже на ньому. А згодом бійці змогли витягнути ще дві одиниці ворожої бронетехніки – танк Т вісімдесят і Б М П два. Цитую. «Тепер ці трофеї нищитимуть своїх попередніх власників», написали військові у дописі. Зазначимо, що це новітня модифікація танка Т дев'яносто, робота над якою розпочалася в дві тисячі четвертому році. Уперше експортну версію цієї модифікації рашисти представили дев'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Основною її особливістю стала заміна старої башти на новий бойовий модуль. Він оснащений вдосконаленою системою керування вогнем, новим автоматом зарядження та модернізованою гарматою, а також зенітною установкою з дистанційним керуванням. Маса нової версії, якщо порівняти з базовою моделлю, збільшена на півтори тонни, становить сорок вісім тонн. Проте це менше, ніж, наприклад, маса американських та німецьких аналогів. Варто відзначити, що раніше Зе Ес У вже вдалося відбивати такий танк у рашистів. Тоді воїни двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону змогли захопити гордість Путлера танк Т дев'яносто «Прорив три». Підбитий танк вдалося забрати лише з шостої спроби. Витягнути трофеї з поля бою українські військові намагалися протягом чотирьох місяців, зазначили в батальйоні. Для проведення операції залучилися мінометники, піхотинці, зв'язківці, танкісти, оператори дронів. Інші підрозділи зробили дванадцять спроб протягом восьми місяців, щоб вивести Т дев'яносто «Прорив три», але вони не увінчалися успіхом.
Танк передали для досліджень в ГУР Міноборони. І він непогано зберігся і мав лише дірку у двигуні. Нагадаємо, як українські військові вперше захопили рашистський так званий танк «Сарай» та взяли в полон солдатів, які в ньому перебували. Ці кадри нещодавно облетіли інтернет. Подробиці операції розповіли її безпосередні учасники, бійці двадцять другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. І за словами підполковника Сергія Місюри, окупанти використовували цю техніку для переміщення особового складу. Рашистський танк біля своїх позицій в районі Кліщіївки, села на південний захід від захопленого Бахмуту, українські бійці виявили вночі, коли той намагався висадити піхоту для чергового штурму. По бойовій машині відпрацювали дрони-бомбери, безпілотники, які відпрацьовують по цілях, скидаючи на них боєприпаси, пошкодивши її. Зі світанком до техніки підійшли піхотинці з двадцять другої О М Б Р. Боєць із позивним «Джек» ще на підході отримав вказівку. Ймовірно, в бойовій машині нікого немає. Механік-водій, який ним керував, втік та потрапив в полон до сусідньої української бригади. Тож початковий наказ на знищення скоригували, пояснює Джек. Цитую, сказали не знешкоджувати, а забрати таким, як він є. Танк стояв із заведеним двигуном. Ми підійшли із командиром, все оглянули, обійшли його, ніби в ньому візуально нікого не було. А з бронемашини все ж виліз один рашист із піднятими руками. Це були піхотинці, які злякалися і не захотіли покидати бойову машину, переповідає боєць. Деталі взяття в полон військових Зе Ес Ер Еф. Диво рашистської техніки, яке українські військові прозвали «танк Сарай» або ж «Черепаха», насправді виявився старим радянським танком шістдесятих років Т шістдесят два М. З усіх боків його обшили листами металу, створивши своєрідний каркас для захисту від українських еф пі ві-дронів. Рашистський танк вже з українським прапором на броні до розташування бригади доставив Джек, який очолював бойову вилазку. Хоча до цього він танк ніколи не водив, діляться українські військові. Це далеко не перший випадок використання Ерефією старих радянських танків із металевим каркасом для транспортування штурмовиків, що може свідчити про нестачу в армії Р Ф бойових машин піхоти. Такі винаходи мають певний захист від еф пі ві, але водночас обмежений огляд для водія, що значно ускладнює виконання бойових завдань. А бійці третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У затрофеїли справний танк Т сімдесят два окупантів, про що у своєму телеграм-каналі офіцер повідомив лейтенант Зе Ес У із позивним Алекс. Сама подія трапилася в останні дні оборони Авдіївки, куди третя бригада зайшла для організації допомоги у відступі виснаженим захисникам міста, які опинилися в майже безвихідній ситуації. Заодно розвідники підрозділу помітили покинути загарбниками танк в районі Авдіївського коксохімічного заводу і вирішили ризикнути. Заїхали на броньованій ремонтно-евакуаційній машині Берге Панцер два на шасі німецького «Леопарда» почали тягнути. Сказали, що було трішки страшно, коли К п'ятдесят два ворожий гвинтокрил почав відпрацьовувати поруч. На щастя, все закінчилося вдалим трофеєм. Ну а Алекс абсолютно справедливо похвалив воїнів третьої бригади. Цитую: «Красені заводять, виводять групи, евакуюють власну та крадуть ворожу техніку, прокладають маршрути в мінних полях. Захоплюють військові Сил оборони України не тільки ворожу техніку, а й особовий склад. Так, під час штурму опорного пункту на Харківщині миколаївські морпіхи захопили в полон рашистських військових. Про це повідомили в тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. Самі ж військові рашисти стверджують, що не знали, куди йшли, а контракти з армією Р Ф підписали заради грошей. Командир взводу вісімдесят третьої Уссурійської десантно-штурмової бригади підписав контракт із Збройними силами Російської Федерації дванадцятого вересня двадцять третього року заради грошей. Цитую: «Заради дітей я не розумів взагалі, взагалі не розумів, що тут відбувається, нас обманули. Нам казали, що ми будемо сидіти в обороні в третій, четвертій, п'ятій, шостій лінії, а нас гнали вперед і вперед», каже чоловік. Військове командування ставило завдання зайняти позиції та пильнувати українську техніку, розповідає командир взводу. Ще один рашистський військовий з цієї ж бригади підписав контракт сьомого лютого двадцять четвертого року. Ми наче перебуваємо в обороні, просто спостерігати, стріляти ні в кого не доведеться. Я таки не стріляв ні в кого, ні разу. Виявилося, все насправді по-іншому, говорить чоловік. Полон армійці здавалися самі, адже закінчувалася провізія і був страх, що їх задвохсотять. Ну а якщо вам подобаються такі новини, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Ми ж побачимося згодом у свіжих випусках новин. Тож до зустрічі і слава Україні і нашим українським героям!